Всім привіт! З вами Назар Укр, і я хочу вам показати мої пісні, що я колись писав. Там є щось і позорне, я пам'ятаю, писав. Ну це ну не дуже давно, там в прошлому, позапрошлому році десь. Ну, такий, у мене така книжка. Будемо розпочинати. Ну, так, розпочинаємо з першої сторінки. Пісні Назара Кришка. Ой, я своє прізвище сказала. Ага. Ну ладно. Вот типа тут подписал. Ну, для вас непонятно, думаю, я висвітлю тут, смонтирую. Ця пісня, я прям пам'ятаю, это просто у меня не было тоді так багато друзей. Називається «Я одинок». Начинаю. І мені стыдно. Чого мене ненавидять? Чого мене не люблять? Може, ти скажи і покажи, що мене робити. Бо я одинок і мені страшно. Так, що? Може на е, талісман купити, може. Може застрелитися, либо убиться, може извиниться. Ну, такого ритму. Хто мене полюбить, мене ігнорить, я хочу дружити мирно, чи мені втекти в тьму, какого фига, не хочу. У мене є друзі. Все. І я, Бог і Україна. Що? Тварини та уявні друзі? Ну ладно. Вони хоч ненавидять мене трішки, але й краще, ніж нічого. Якщо я за фігню писала, не знаю. Може, я не е, кращий або не такий. На мене кричать, на ме матеряться, чого я такий, я щось не так зробив. Ну, таку фігню я пишу. І написав це з двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року до двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року. Фух. Коли кінець війни? Я не знаю, що за фігню писав, ну ладно. Коли почалась війна, я не знав, що робити, кудись їхати. М, Що? Спати в Україні? Ну ладно. О Боже, спаси від війни, бо були Зриви, тривоги, стрільба, світло вимикали, вони нас шо, м- лякали. Ну, тепер ми їх не боїмось, ми їх ненавидимо. Дещо, д- що, дещо дуже вони вби, ву, вбивці, вони вбивці, вони вруни, не, ро, не пробачу вам я. Фігню писал, согласен. Так, написав двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього до. А тут не написано до. Опа. Ха-ха. Помилка. І тут дуже коротка пісня зараз. Ракети туди. Ну ладно, хай туди. Летіть ракети в ракети в рашу вам всім туди вони за заслуговують таке. Все. Отвратительна пісня. двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього. І тут <laughs> що я за фігню писав? Мне стыдно. Так. Спасибо, блин. Ты что тут Поппи Плейтайм ему делает? Ну ладно. Свять, свять, свять. Не хочу это читать, мне стыдно. Это самое стыдное видео, мне здається. Я побачив коробку, покрутив. Е, Ричар, а такий боксібу. А там боксібу, а. Ри... Що за фігня, не знаю. Він, мій друг, захищає. Вау, ого, я не знал, що я дружил з ним. Він мене, він не Харинит. Пишу просто як куриця. Не страшний, а, а милий, не злий, а добрий. Музика робить класно, цікаво. Отаку фігню я писав, ви що думали? Так, з двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року. І тут пісня «Кадр». Это у нас кінотеатр в Києві. Самый перший дитячий кінотеатр в Україні. Його хотіли закривати, но там вони благодійність, типу, робили, щоб її врятувати. Так. Це мій улюблений кінотеатр. Він м, малий, но класний там подумо Ро... Подушок багато. Ну ладно. Але він може зачинитися. Я чого не хочу. Заходите, будь ласка, бо він найкращий. Я грузин просто. А тут точок немає, мабуть, я думала дописувати. Скоро закінчиться. А ні, не закінчиться. А, стоп, я вам продиктовал, коли оно я написал. З двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього оцей кадр. Так. Кіт в чоботях. Що він тут робить? Не знаю. Ну, тоді якраз виходив, пам'ятаю, цей мультик «Кіт в чоботях два». Свять божечки. Капець. Може, відео зараз коротке дивлюсь, но все одно так хочеться вже закінчувати. Одягає чоботи кіт, звучить странно, але він хоробрий, добрий, він перемаг, переміг <laughs> смерть. Но вона повернеться по, по, по вари почимося, побачимось. Вона, типу, побачимось, ну, так собі пишу. Це було з двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року. А тут ще гірший почерк. Що робити? Не курити, не п'яніти. Ну, мені, знаєте, треба пісню от для дитячих каналів. Не Даша мандрівниця, а Назар ютубер треба запускати. Стоп! Стоп! Припини курити та п'яніти. А! Бо тупим станеш. Ну ладно. Зір стане гірше, ти в лікарню будеш лежати. Ну да, фігню пишу. З дві тисячі двадцять третього року, двадцять сьомого січня. От я доні не, не пишу щось нове. Добре. Мама. Пам, пам. Стоп, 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 а что это тоже? И тут... Чё? Так, хватить. Хватить. Ну ладно, хватить снимать <laughs> відео. Хватить мене... Лу... Що? Мучать, а. Бо я нічого вам не зробив. Не бійте, не кричіть, будь ласка, в мене заливає... залишається біль.
Та сльози мені надоїли. Надоїло це. Боже, зроби щось, бо я не беззахисний, коли цьому кінець, я вам не слуга, н- ре, не игрушка, а, ні, стоп, не груша, не игрушка, а ра, ратирічна людина. Ну ладно. І тут ще є якесь зачоркнуте у мене цікаво. Може, тут поставить хай буде, бо я ж тут фіг розчитать. Хоча, якщо придивити. В телеграмі мені хтось пише. Цікаво. Interesting і все. Ну і добре, нормально. Фіга не писав він. І на цьому все. З вами ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Назар Укр і всім пока.